Там дуже цікаво, але от якраз про Невського хочу от, оцю от, е, міфологему трошечки детальніше вам поцитувати, тому що дуже цікаво, і я переконана, що все одно е, частина з вас не піде дивитися далі, а цю історію хочеться підкреслити.
Що ми знаємо е, про його політичну програму, що ми знаємо про його мрії, як консолідувати, як пишуть історики, певну територію? Це лише певні уривки з літописних текстів. Але якщо ми запитаємо пересічного громадянина Російської Федерації, що він знає про Олександра Невського, одразу виникне банальна, але відома усім фраза: «Хто на нас з мечем піде, той і від меча загине».
Ну, фактично, це історія про те, як їм подарували псевдонаціональну ідею, яка не є подібною до оцих от готових кліше, як можемо повторити, на Берлін, хто на нас мечом пойдет, от меча и погибнет. І це перетворюють дійсно на об'єднуючий оцей посил для маси, який треба за щось триматися. Хоча насправді цього посилу не було, бо це вигадана цитата.
Хто на нас з мечем піде, той і від меча загине. Спрощуючи цю цитату, яка була вкладена в уста герою художнього фільму, який майстерно зняв у другій половині тисяча дев'ятсот тридцятих радянський режисер Сергій Ейзенштейн в одноіменному фільмі «Олександр Невський», сучасна людина отримує начебто достовірний історичний факт. Але якщо ми подивимося, чи дійсно це відбувалося, чи має хоч одне літописне чи історичне свідчення того, що Олександр Невський колись бодай приблизну фразу вимовив, звісно, ми не маємо такої впевненості. І ось тут ця міфологія, яка формується кінематографічним образом, де розповідається про протистояння Заходу і Сходу, і майстерно показується, що протистояння Заходу та вигадана величезна історична битва на Чудському озері, де війська Олександра Невського спробували дати е, відсіч е, ордену, одному з, з тому е, відгалуженню е, Тевтонського ордену, який пробував про, провадити свою експансіоністську, як їм здавалося, політику у Балтійському регіоні в першій половині тринадцятого століття. Ця історія набуває якогось міфічного забарвлення.
І головне, що міфологія відбуває, з'являється не лише в кінематографі, а і у таких посібниках. Тому що цей посібник Тарас В. Ви попросили, щоб я показала, ось я вам ще раз його показую. І я кажу, я завантажу цей посібник окремо, і воно за посиланням буде доступне для того, щоб, якщо вам цікаво, щоб ви скачали і погортали, і подивилися, від яких поглядів історичних держав, раніше поневолених, окупованих Савком, Савок колишній бомбіт дуже сильно, що вони записують з цього приводу посібники. Тому що ці посібники такі ж правдоподібні, як і кінематограф. Що кінематограф, який обслуговував Совєтський Союз, що кінематограф, який обслуговує Росію зараз.
Коли йшли підготовчі роботи, Ейзенштейн зустрів іншого режисера Михайла Рома і запитав, що йому пропонують зняти історичний фільм, і він вагається, що є сценарій Мінін і Пожарський, є там сценарій Олександра Невського, є ще сценарій, а йому взагалі хочеться слово о полку Ігоревим або про шпигунів. Нагадую, що контекст шпигунства для радянських людей тисяча дев'ятсот тридцятих був, мабуть, одним з головних не тільки на загальнополітичному, але й побутовому рівні, адже більшість процесів, які відбувалися у той час політичних, були пов'язані з тим, що ті чи ті колишні очільники або навіть прості громадяни Радянського Союзу були звинувачені у шпигунській діяльності. Отже, коли відбувається цей діалог між двома режисерами, звісно, Ром реагує цілком логічно. Давай краще Мінін і Пожарський, адже ми мож... краще знаємо, все ж таки сімнадцяте століття, ми знаємо, як виглядали люди. А як ми будемо знімати фільм про Олександра Невського, адже це тринадцяте століття, і ми не знаємо, як вони виглядали, що думали, як говорили, як себе поводили. Ну, тобто, цілком прості логічні питання режисера, яку, якому треба відновити це у кадрі. Яким би не був написаний текст, як не було би майстерно виконано це текстуальне е- забарвлення будь-якого художнього фільму, залишається образ. Насамперед, те, що ми бачимо в кадрі. Відповідь Ейзенштейна була буквально пророчою. Як я зроблю, так і буде.
Як вони напишуть, так і буде. Як Пітун буде розповідати в своїх промовах, так всі і повірять в эту історію. Україну придумав Ленін, об'єднав Сталін. І от эта от ця херня дотепер працює.